Сьогодні церква святкує спомин Марії Цариці. Чи є Марія Царицею, царицею мого життя? Адже це прекрасний приклад, Марія – це прекрасний приклад послуху Богу і результату цього послуху. Так? Її так чекав цілий Всесвіт. Так? Це спасіння світу народилося через її так, через її фіат. Отці церкви кажуть, що Марія зачала, слухаючи Слово. Чи вмію я слухати? Дуже часто, вдивляючись в людські очі, можна багато що там побачити, навіть не розмовляючи з особою. Декого очі сповнені болем, декого радістю, декого очікуванням, декого гординею, декого осудом. Дуже недаремно, вірніше, кажуть, що очі – це є дзеркало душі. Очі – це дзеркало душі. Коли я возив групи в Меджугор'є, тільки ще як керівник групи, я дуже любив дивитися паломникам в очі. Так? Спочатку, коли вони сідали в автобус з цими всіма болями, які вони мали, турботами, переживаннями, надіями, і потім, коли ми повертались. І це було завжди два різних погляди. Перший погляд завжди був сповнений в більшій мірі собою, своїми очікуваннями. А погляд, коли поверталися назад, був сповнений присутністю Бога. Присутністю Бога. Марія є прикладом того, як вона була сповнена Богом. Так? Ангел прийшов і сказав: «Радуйся, Марія, благодаті повна, благодаті повна». Чого повен я? Чи моє так є дійсно так? Чи вмію я прийняти Бога в своє життя? Чи це так, яке говорю Богові, не є лише словесним, а коли приходять якісь шторми і випробування в моєму житті, чи вмію я це усвідомити і зрозуміти, що Він присутній біля мене, що Він є поряд? Чи усвідомлюю я, що я дійсно є цього царського роду, тому що мій Бог є царем?
І я цар або царівна. Так? І не говорю в плані того, що спочатку заходить моя корона, а тоді я. Так? Але в плані гідності сина і доньки Божої. Чи моє життя є прикладом тихим і смиренним, так як приклад життя Марії? Проста дівчина, багато не розуміла, але завжди була при Бозі. Так? Завжди написано, що зберігала слова в своєму серці. Так? Чи зберігаю я слова в своєму серці, які мені говорить Господь? Колись візіонери запитали Марію, чи може, так, людина дійти до Бога, якщо раптом її батьки не знали, так, ну, не навчили її слідувати. Так? І Марія відповіла, що в світі є багато різних ознак, за яким можна пізнати, що Бог є. Так? І зараз дуже багато людей доходить до того, що Бог є. Так? Мав таку гарну розмову з одним молодим хлопцем, який каже: я не з віруючої родини і пішов вчитися на філософію. Так? І на цій філософії я зрозумів, що Бог є. І через ці виклади і предмети я вирішив, що я повинен його пізнати. І так почалось його знайомство з Христом, так і відбулася його ініціація в Христі, його перше причастя в дорослому віці. Так? Якщо я дивлюся серцем, то я побачу Бога в кожному моменті свого дня, в кожній секунді, в кожній дії, в кожній присутності, яка є поряд зі мною. Коли я буду приймати Бога в своє серце, коли я буду приймати Його в своє життя, я буду дуже і дуже красивий. Так? Тому що коли діти в Меджугор'ї були маленькі, запитали Марію, чому ти така красива? І знаєте, що вона відповіла? Тому що я багато люблю. Той, хто приймає і каже так Богові, той багато любить. І той надзвичайно красивий рецепт, безкоштовний.
Бажаю нам, кожному з нас, щоб ми цією красою Божою випромінювали її назовні так, щоб люди до нас приходили і питались: чому ти так світишся? Я хочу теж. Що відбувається в твоєму житті, що ти можеш пройти всі випробування, не нарікаючи, не обзиваючи, не обговорюючи, а дякуючи Богу за те, що Він біля тебе. І ти скажеш, тому що Він моя опора, Він моя надія, тому що одного разу я сказав чи сказала йому так, так як зробила це Марія. Нехай це так буде наповнене щирістю, щирістю і довірою дитини. Цього бажаю кожному з нас. Амінь.